Спілкувався з Юлією. Вона просила передати, що вона любить вас і разом з вами буде боротися до перемоги. Друзі, біля... Вони бояться ім'я, а ми його говоримо: Юля! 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 Друзі, ви знаєте, передо мною допитували Миколу Оніщука, який за квотою Ющенка працював в нашому уряді міністром юстиції. Це був свідок від Генпрокуратури. Але ж кожне його слово свідчило проти звинувачення, кожне його слово свідчило за правильність і правдивість дій нашого прем'єр-міністра Юлії Тимошенко. Після цього почав говорити я. І як тільки я почав розповідати про ту мафію і ті докази їх злочинів, які є у мене, які я збирав ще будучи головою Служби безпеки України, прокуратура почала говорити, що я розповідаю те, що не відповідає питанню справи. А саме ця банда, яка сьогодні керує країною, саме ці технології, якими вони користуючись, заробили мільярди, це і є питання цієї справи.